Брати і сестри, у цей вечірній час я хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. Слава Ісусу Христу за те, що Він прийшов на цю землю, залишив славу небес. Він прийшов на цю грішну землю, щоб нас спасти, нас відкупити від цього мирного життя і дати нам вічне життя, за що слава нашому Богу, нашому Ісусу Христу. Ми знаємо, що Христос був на цій землі, Він говорив про спасіння, щоб людям потрібно покаятися. І багато людей, вони відкидали це слово. Багато людей, вони не розуміли це слово. Але сьогодні це слово також і звучить сьогодні. Прийдіть до мене, говорить Ісус Христос. І сьогодні ми прийшли на це місце, щоб поклонитися нашому Богу живому. Ми прийшли сюди, щоб воздати Богові хвалу і честь, тому що Він один достойний хвали і поклоніння. І перед нашою молитвою я буду читати слово, яке є записане, Євангеліє від Святого Луки, восьмий розділ, з двадцять другого вірша і нижче. Євангеліє від Святого Луки, восьмий розділ, з двадцять другого вірша і нижче. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала, і були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його, та й сказали: Учителю, учителю, гинемо. Вони, він же встав, наказав бурі і хвилям, і вони вщух, вщухнули, і тиша настала. А до них він сказав: де ж ваша віра? І дивувалися вони, перестрашені, і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають. Амінь. Бачимо цю записану в Біблії цю історію, коли Ісус Христос, Він сказав своїм учням, каже, сядьмо в човен і переплинемо на другий бік. І коли вони плили через це озеро, то Ісус, ми бачимо, що Ісус заснув. І це також є підтвердження того, що Ісус, Він був на сто відсотків людина і на сто відсотків Богом, тому що Він нуждався в тому, що також і хотів відпочити. І ми бачимо, що Він тут заснув у човні. І коли плинули, то На, на озері наста, почалася буря, почали вітри, і цей човен почало затоплювати. Почали, учні були в паніці, вони почали, як в перший час вони могли відчерпати ту воду, але бачачи, що вони не встигали, нічого не могли зробити, вони почали розбудили Ісуса Христа. Ісуса Христа розбудили, і бачимо, що Ісус, Він сказав вітрам і хвилям, і бурі, і вони затихли. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми живемо на цій землі, де, є, де у нашому житті є ці хвилі, де є ці бурі, де ми також буваємо, що перші моменти нам дається дуже тяжко. Ми переживаємо, ми нуждаємося в помощі, ми стараємося щось зробити, але буває, що руки опускаються і нічого ми не можемо зробити у нашому житті. Але коли ми приходимо до нашого Бога, до нашого Ісуса Христа за помощю, і Він нам виходить і нас допомагає в нашому житті, і виходить нам на зустріч, за слава нашому Богові. Наш Ісус Христос, Він нас ніколи не залишає. Коли ми звертаємося до Нього, Він завжди вийде нам на зустріч, тому що Він нас любить, Він нас називає своїми дітьми, Він нас називає своїми братами і сестрами, за що слава нашому Богові. І ми бачимо, що є записана одна історія в Біблії про одну жінку. Це є записано в Луки в восьмому розділі. Про одну жінку, яка вона хворіла дванадцять років. дванадцять років вона хворіла на кровотечу. І вона всі свої збереження, всі свої гроші вона розтратила на всі лікарі. І вона ходила до самих кращих лікарів і нічого не могли їм їй допомогти. Вона шукала помощі у людях, вона шукала помощі у лікарях, але вона не могла знайти помощі. І коли вона почула про Ісуса Христа, про Ісуса Христа, який той, який є, ісціляє, який дає ісцілення, який дає здоров'я, вона сказала: піду і я. І вона коли пішла, і вона сказала своєму серцю: доторкнуся хоча б своєї руки до його одежі і стану здорова. Вона мала цю віру, віру в Ісуса Христа, віру в те, що вона буде здорова. Вона залишила усі ті, ті свої земні бажання, вона залишила, і вона прийшла, і вона доторкнулася, і ми знаємо, що вона стала здоровою.
Коли ми звертаємося до нашого Ісуса Христа, Ісус Христос, Він також до нас робить кроки. Коли ми робимо крок до Ісуса Христа, Він робить до нас три кроки. Не забуваємо це, що Ісус, Він любить нас. Він хоче нам допомогти. Коли ми приходимо до Нього за допомогою, Він приходить і відходить, виходить нам на зустріч, за що слава Богові. Також ми знаємо історію Вартимей, який був сліпим. І він відчув, що іде Ісус, і він почав, почав кричати: «Ісус, Сину Давидів, змилуйся над, наді мною». І, і люди, які окружали його, почали йому казати: «Сиди тихо, не кричи». Але він все більше почав взивати до нашого Ісуса Христа, все більше взивати до Нього. І бачимо, що Ісус його ісцілив, дав йому зір, повернув йому зір, за що слава нашому Богові. Брати і сестри, в нашому житті бувають труднощі, бувають переживання. Але ми знаємо, що наш Ісус Христос, Він нам допоможе, Він нам вийде на зустріч, за що слава нашому Богові. Ісус Христос, Він не, є, не лише є для того, щоб нам вислуховувати наші молитви, щоб лише ісціляти, але Він є і нашим Спасителем. Він наш є Спаситель, який спас нас від наших гріхів, який нас відкупив від цього марного життя. Ми були грішниками, але нас Він відкупив і спас нас дорогоцінною кров'ю, яка лилась там на хресті. І ми сьогодні згадували за ту жертву Ісуса Христа, ті страждання, де Він витерпів заради нас. Він наші гріхи взяв на Голгофу, наші, наші тягарі Він взяв на Голгофу, і там нас Він нас простив. Він нас там відкупив від цього марного життя не золотом, не сріблом, але дорогоцінною кров'ю, за що слава нашому Богові, що Він нас спас і Він нас знайшов на цій землі. Ми знаємо історію про Закхея, який був начальником над митниками. Він був великою поважною людиною. Його народ не любив, але, але він був багата людина. І бачимо, що він відчув, що цією місцевістю, де він жив, має проходити Ісус Христос. І він в своєму серці він мав бажання побачити Ісуса Христа. Але за малого росту він не міг його бачити, і він, знаючи, що тією дорогою, якою він має йти, він побіг наперед і виліз на фігове дерево, щоб побачити Ісуса Христа. І Ісус Христос йому говорить, що сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. Сьогодні Ісус Христос, Він бажає бути в нашому домі. Сьогодні Ісус Христос хоче, бажає бути у нашому домі, у нашому серці, у нашому житті. Він хоче бути нашим паном. Він хоче бути нашим нашим другом, помощником і нашим Спасителем. І бачимо, що коли Ісус був у домі Захея, то цей Захей, він поняв і зрозумів, що йому потрібен Бог, що він є грішна людина. І він сказав, сказав такі слова: кого я скривдив, я віддам учетверо. Він прийняв Ісуса Христа у своє життя, і він покаявся у своїх провинах. Сьогодні Ісус Христос, Він спасає кожну людину. Сьогодні Він прощає всіх нас. Який би гріх ми не зробили, Господь, Він любить нас і Він нас прощає, за що слава нашому Богові. І Він говорить своїм словом: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Сьогодні Ісус Христос, Він закликає кожного із нас, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми віддали Йому своє життя і були вірними Йому до кінця нашого життя. У Євангелії від Івана, в восьмому розділі, є записана тут історія про одну жінку, про жінку, яка, які священники, які люди піймали на перелюбі. І вони привели її до Ісуса Христа. І ці люди, вони мали у руках камінь, щоб її вкаменувати. Але вони привели до Ісуса Христа і хотіли почути, що Ісус скаже. І вони почали звинувачити її і говорити Ісусу Христу, кожен по очереді, він, вони почали її звинувачувати. І говорили її, і не переставали, як тут написано, що не переставали вони його питати, звинувачити її. І Ісус, Він підвівся і сказав: хто із вас без гріха, нехай першим кине в неї каменем. І ці люди, вони один за одним, вони опустили камінь на землю і розійшлися. І нікого не було із людей, щоб засудити. І Ісус сказав до жінки, каже, тут такі слова записані. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: не засуджую і я тебе. Іди собі, але більше не гріши. Бачимо, що Ісус, Він каже її: і я тебе також не засуджую, іди і більше не гріши. Ми, люди, буваємо похожі на цих людей, які тримали у руках камінь. Ми готові, готові кинути камінь у свого ближнього.
Замість того, щоб пробачити, простити, ми готові кинути камінь, але Ісус, Він нас учить, щоб ми не звинувачили свого ближнього, але прощали один одного, щоб ми любили один одного. І бачимо, що Ісус каже цій жінці: іди і більше не гріши. Ми повинні бути до людей цього світу, які від, відпадають від Бога, не засуджувати їх, але звертатися до них з любов'ю і казати, що Ісус вас любить, що Ісус чекає на них, щоб їх спасти. Дорогі брати і сестри, я хотів, щоб у цій молитві ми прийшли до нашого Господа. Ми є люди, де ми падаємо, спотикаємося. Ми є люди, що грішимо, але наш Ісус Христос, Він той добрий Бог, який прощає нас. Ми хочемо, щоб ми у цій молитві прийшли до Бога нашого і також у своїх гріхах ми би покаялися. В своїх гріхах, щоб ми визнали свої гріхи перед Богом, і щоб Господь нас простив, і щоб Господь нам дав сили, щоб слідити за Ним, щоб дав сили боротися проти гріха, щоб дав нам сили устояти у бурях, які є у нашому житті, і дав нам мудрості правильно поступати. А нашому Богу хай буде слава. Амінь.